Друга секція, четвертий поверх. Так, поки що без змін. Але дуже мокре щось таке все тут. Бачу, що ходять. Це, мабуть, для світла лишають. Зачинено. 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 Від вологи не тримаються мої наліпки, на жаль. Так, далі друга секція. Йдемо п'ятий поверх. Бачите, тут уже частково демонтовано. Отут були двері, де вони поділись, не знаю. Зачинено. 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 Нагадаю, п'ятий поверх, друга секція. Зачинено. Зачинено. Зачинено.